Дорогі мої глядачі, сьогодні вже втретє вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі. Продовжуємо наші такі коротенькі міні-прогнозування. І зараз будемо говорити про зустріч Рамштайн 5, яка відбудеться 8.09. Подивимося, які перспективи ця зустріч відкриє для України. Що важливого буде прийнято, оскільки зараз багато мови йде про прийняття для України чергового потужного пакету допомоги фінансової. Це від Америки, наскільки я правильно розумію, там обсягом близько щось 12 мільярдів. От, і я так розумію, що на цій зустрічі і ці всі питання також будуть активно обговорюватись, тому вона обіцяє бути надзвичайно важливою і надзвичайно результативною для України. Тож давайте будемо зараз дивитись, перевіряти. Так що приєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Так. Будемо тягнути з колоди Таро Древній Сувій, 7 карт. Розклад зробимо оракул, який підкаже нам. О, дивіться, карти самі сьогодні випадають. Так, який підкаже нам, власне, що буде важливого, які перспективи нові відкриються для України після зустрічі в Рамштайні. П'ята вже зустріч. Вроді п'ята, якщо я не помиляюся. І давайте з Таро Алістера Кроулі теж витягнемо 5 карт. Так. Так, перша карта. От якраз у нас король Пентаклів. Тобто, передусім, обговорення питань фінансових, матеріальних для України. Але з іншої сторони, король Пентаклів, ми ще ж знаємо, кого у нас означає. Аля Путлера. І буде активне обговорення його, скажімо так, персони і продовження побудови стратегій йому активно протистояти, щоб він якраз був не в прямій позиції, як король, а в перевернутій. Ну, той, хто виконує його роль, звичайно. Друга карта – це недавнє минуле. І от що в нас тут говорить? Сімірка кубків. Тобто багато з того, що, власне, говорилося, багато що з того десь, може, теж попередньо обіцялося на попередніх зустрічах. От карта навіть показує, що воно все якось так було не те, що неважливе, але, напевно, не настільки сильне і кардинальне, як буде саме ось ця зустріч 8.09. Дивимось далі.
Те, що в головах. Подивіться, яка потужна карта. Туз пентаклів в прямій позиції. Тобто це справді може бути по праву одна з найбільш результативних, одна з найсильніших і найпотужніших по своїх рішеннях, по своїх справді прийнятих пунктах, цілях зустріч в Рамштайні. Оця от саме п'ята. Туз пентаклів – це теж мова йде як і про фінансову матеріальну допомогу потужну для України, так і про досягнення певних дуже сильних домовленостей. До чого це далі веде? До перемін. Двійка пентаклів в прямій позиції. Переміни, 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 переміни до кращого. Карта ближнього майбутнього. Трійка жезлів. Відкриття нових перспектив, відкриття нових можливостей, нових горизонтів. Те, що було до сих пір закрито, буде нарешті відкриватись. Ось так мені чомусь хочеться сказати по цьому розкладу. Карта Верховного Суда. Це те, що може в тому числі пришвидшити судний день для ворога в нашій країні. І тут сьома карта. Королева мечів. Теж в прямій позиції. Все таємне стає явним, так хтось пише. Королева мечів в прямій позиції. Сила, влада, підтримка. І мечі – це зброя. Мечі – це зброя. Ось так от. Ось так от. Бачите як? Коротко, чітко, лаконічно. Що які підказки йдуть по таро Алістера Кроулі? Теж королева чаш, сила відображення і сприйняття з недавнього минулого, те, що мало вже давно вирішуватись, і воно якось так от відтерміновувалося саме до цієї зустрічі. Принц чаш, теж якби карта йде в нас, в принципі, хороших позитивних новин. Далі у нас карта владарювання, двійка жезлів. Далі у нас аркан трійка кубків. Ой, двійка кубків, перепрошую. Це в нас аркан любові, домовленостей і подальшої конструктивної і результативної співпраці. І до чого ведеться співпраця? П'ята карта. Нова основа, новий рівень перемозі над ворогом. Туз жезлів перемозі над рашистами. Тобто я розумію, що підготували дуже важливі питання і дуже важливі концепції. Ті, хто будуть засідати на цьому п'ятому Рамштайні.
І це, власне, кажу ще раз, ті концепції, які мали прийняти вже давно, відтерміновувались, відкладались, і ось нарешті будуть прийняті по всіх максимальних напрямках для України в плані допомоги. Я думаю, що там будуть вирішуватись всі зараз питання. І питання ядерна ситуація, і питання збройна допомога, і питання матеріальна допомога, і питання відновлення України після воєнний час, і питання, дай Бог, щоб піднімалося військовополонених в тому числі. Одним словом, всі найважливіші запити. Побачимо, 8 число вже не так далеко. Але розклад мені однозначно подобається, що один, що другий. Тож хай буде так. Дорогі мої глядачі, зараз ми цей ефір завершуємо. Я розпочну наступний ефір, де ми будемо розглядати ситуацію актуальну з азовцями, тому що дуже кожен день багато просто запитів приходить від вас, коли, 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 звільнення, коли що, яка там ситуація. Тому зараз далеко не відходьте. Ми цей ефір завершуємо і розпочинаємо новий ефір. Наразі в цьому ефірі кажу всім, почуємось вже зовсім скоро, за кілька хвилин.